Компанія Google анонсувала нову версію своєї мобільної операційки Android M. Систему представили на конференції розробників Google I O дві тисячі п'ятнадцять. У свіжому Android акцент зробили не на зміну дизайну, а на підвищення стабільності і покращення користувацького досвіду. Серед важливих нововведень – нова схема надання додаткам дозволів. Якщо раніше користувач підтверджував усіх їх разом в момент інсталяції, то тепер вони запитуються для кожної окремої дії в момент першого виконання. Приміром, можна заборонити новій програмі передавати дані про місце знаходження, однак дозволити активувати мікрофон за потреби. Ще одна новація – Android навчили самостійно розпізнавати, яким чином відкривати посилання. Приміром, якщо це лінк на пост у Twitter, сторінку у Facebook чи YouTube відео, то він відкриватиметься не в браузері, а в офіційному додатку. Також в Android M значну увагу приділили заощадженню заряду акумулятора. Нова функція Doze самостійно відключатиме частину фонових процесів, коли планшет чи смартфон не використовуються. Крім того, Google додав у систему підтримку роз'єму ю ес бі Type-C та вдосконалив асистента Google Now. А ще в Android M з'явиться новий платіжний сервіс Google, який отримав назву Android Pay. Він дозволить користувачам розраховувати за покупки в роздрібних магазинах за допомогою технології ен еф сі, а також в Google Play і сторонніх додатках. Для підвищення безпеки транзакцій в систему введена підтримка сканерів відбитків пальців. Очікують, що фінальний реліз Android M відбудеться восени.